В Україні опівніч для вас працюють команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові підсумувати події четверга, 13 березня. Через російську агресію на Сумщині унаслідок артобстрілу поранені троє цивільних у Хотінській громаді. Чотири дитини постраждали через російську атаку безпілотниками по Харкову. Серед потерпілих ще дві жінки та чоловік. У всіх гостра реакція на стрес, зазначають у ДСНС. Нагадаю, окупанти влучили у відкриту територію та нежитлові господарчі будівлі. Виникла пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Також під час атаки побиті вікна трьох приватних будинків.
Відбулося 4 влучання по території міста Харкова. Два влучання в Основ'янському районі, одне в Новобаварському та одне в Немишлянському. Найбільша кількість травмованих в Основ'янському районі. Тут влучання біля приватної житлової забудови, внаслідок чого було пошкоджено фасад та скління декількох приватних житлових будинків. Тут 7 осіб отримало гостру реакцію на стрес. Серед них 4 дитини, наймолодшому хлопчику 11 місяців і найстаршій дівчинці 8 років.
Росія готова до тимчасового перемир'я в Україні, але з нюансами. Про таке російський диктатор Путін заявив під час прес-конференції, яку провів разом із самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком у Москві. Путін заявив, що зупинення бойових дій має призвести до, цитую, довгочасного миру. Також зазначив, що потребує відповідей на низку питань. Зокрема, про ситуацію у Курській області, про контроль і верифікацію, про те, хто саме визначатиме на 2000 кілометрів фронту, хто і що порушив. Також Путіна цікавить, хто віддаватиме накази про припинення бойових дій і, цитую, хто на кого звалюватиме порушення домовленостей. Крім того, Путін висунув додаткові вимоги, зокрема гарантії, що під час перемир'я Україна не проводитиме мобілізацію, не здійснюватиме підготовку військових та не отримуватиме зброю. Президент України Володимир Зеленський відреагував на слова Путіна щодо 30-денного перемир'я. Послухаймо.
Зараз ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна у відповідь на ідею тиші на фронті. Він фактично готує відмову станом на зараз. Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить. Не каже ні напряму, але робить так. Так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прокоментував заяву російського лідера Володимира Путіна щодо 30-денного перемир'я. Трамп висловився під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Американський президент наголосив, що Путін зробив дуже багатообіцяльну заяву, але вона не була повною. Також він сказав, що готовий розмовляти з очільником Кремля, аби забезпечити припинення вогню. Наголосив, що його посланець Стів Віткофф веде серйозні переговори у Росії і очікується, що він незабаром зустрінеться із Путіним. Дональд Трамп також зазначив, що у нього є важелі впливу на господаря Кремля, але він поки що не хоче їх використовувати. 128 боєзіткнень на фронті за добу. Найбільше окупанти гатять на Покровському напрямку. Там Генштаб фіксує 41 наступ. На Торецькому 13 штурмів у районах Торецька та Дружби. На Лиманському 14. 7 атак відбили оборонці біля Верхньокам'янського та Білогорівки на Сіверському відтинку. Масштабна атака українських дронів по території Росії. Останніми днями удару зазнали нафтопереробні заводи та нафтобази, зокрема Московське НПЗ. Чи вдалося російській ППО ефективно протидіяти? Софія Жилінська розповість.
Дрони ГУР завдали удару по цеху заводу «Калузький газобетон». Там росіяни виробляли БПЛА. Натомість днями раніше Росія зазнала найпотужнішого удару безпілотниками по своїй території з початку повномасштабного вторгнення. Російські ППО нібито знищили понад 340 дронів. Та попри це наслідки атаки були все ж відчутними. Атака шокувала москвичів, спалахнули пожежі, зачинилися аеропорти, зупинилося залізничне сполучення з Домодєдово. Водночас, окрім московського НПЗ, від ударів постраждали також нафтобази і інші регіони Росії.
Московський завод є одним із найбільших російських нафтопереробних підприємств із потужністю переробки сирої нафти близько 257 тисяч барелів на день. Він забезпечує понад третину паливного ринку столичного регіону, включаючи московські аеропорти.
І справді постраждали виробничі потужності, які забезпечили до 50% потреб Москви в паливі. У Києві підтвердили удари по нафтопереробних заводах, зазначивши, що російські системи ППО не змогли протистояти атаці.
А удари ж по Росії продовжуються. І от напередодні оцих перемовин Саудівської Аравії був вже удар по Москві, такий демонстративний.
У Міністерстві оборони Великої Британії зазначили, державні ЗМІ в Росії майже не повідомляли про українську атаку дронами. А це, у свою чергу, демонструє занепокоєння російського керівництва щодо будь-якої потенційної негативної реакції з боку цивільного населення країни.
Путін і російське вище керівництво майже напевне вважають, що здатність України як атакувати, так і спричиняти дезорганізацію серед росіян завдає їм суттєвих незручностей. Це також підриває наратив російського керівництва про конфлікт як про локальну операцію, а не війну.
На думку аналітиків британської розвідки, такі удари вглиб країни-агресорки можуть стати викликом для Кремля не лише в контексті збитків для російської економіки. Адже крім цього, подібні атаки можуть викликати сумніви в тамтешнього населення, чи здатне керівництво країни захистити своїх громадян. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Понад 50 тисяч українських військовослужбовців пройшли підготовку у Великій Британії. Навчання бійців тривають і нині. Траншеї, водні перепони, стрілянина і вибухи. Ситуація на британських полігонах максимально наближена до умов реального бою. Про те, як українці долають британські смуги перешкод. Репортаж створений за матеріалами Генерального штабу ЗСУ.
Піднімайся! Вставай!
Прямо зараз позаду мене наші військові, які проходять базову загальну військову підготовку у Великій Британії, проходять психологічну смугу перешкод. Насправді вона дуже складна і кажуть, що це одна з найскладніших смуг, яка є тут.
Головна мета – дати бійцям відчути атмосферу реального бою.
Перечуття, не знаю, щось неочікуване, але прикольно, я наготувався вже. <laughs> Я готовий бігти, пробігти, витримати це все.
На початку тренування мотивація від інструктора, щоб кожне слово було зрозумілим, працює перекладач.
Ви не повинні залишати своїх побратимів! Сила в єдності! Давай вперед! Давай, давай!
Перший етап психологічної смуги перешкод – це прохід через траншеї з різними перешкодами. Також тут відбувається стрільба артилерії, горять вогні, дими, літають дрони, які роблять скиди. Тобто повністю імітують бойові дії.
Крики, вибухи і постріли – ніщо довкола не має відволікати захисників від виконання бойових завдань.
Другий етап психологічної смуги – це прохід через водні перешкоди. І нашим військовим треба повзти максимально низько для того, щоб їх не вбили. Якщо хоч хтось піднімає голову доверху, інструктори просто починають хлюпати на них воду для того, щоб військовий повністю змочився і повз максимально низько. Зараз наші хлопці проходять фінальний етап смуги перешкод. Видно, що їм дуже важко, вони дуже втомлені, мокрі, брудні, але вони продовжують бігти, повзти, стріляти. І їм допомагають іноземні інструктори, мотивують їх, кричать на них. Але видно, що їм це допомагає.
Вперед, рухайся, під низ! Під низ, давай, вперед, під низ!
Навчання проходить дуже на досить високому рівні, як і інструкторів можна похвалити, так і взагалі базу, підготовку, також українську адміністрацію, яка перебуває тут безпосередньо на таборі, по всіх питаннях. Стараються максимально нам допомагати та сприяти. Хлопці, більшість з них мобілізовані, доволі трошки старшого віку, можливо. Комусь важко, але спільними зусиллями тільки вперед і тільки вгору.
Британські інструктори не приховують свого захвату від того, наскільки швидко українці опановують військову справу.
Ukrainians have performed incredibly well today. They've been soldiers for a week, and that is incredibly impressive to see people like them go from pure civilian to assaulting trench systems and undertaking an arduous obstacle course in adverse conditions.
Українці в нас проходять підготовку лише тиждень, і це вражає. Бачити, як такі люди переходять від цивільного життя до освоєння окопних систем і проходження виснажливих смуг перешкод у складних умовах, подібних до тих, що ми маємо тут, у Великій Британії, взимку.
Після навчання у Великій Британії наші захисники застосують отримані навички вдома для звільнення рідної землі від окупантів. Ніна Коломієць, Ганна Мельник, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Учені винайшли новий спосіб переробки пластику, дешевий і екологічний. З'ясували, що пластикові відходи можна розкладати за допомогою вологи з повітря. Процес починається з каталізатора, який руйнує зв'язки у пластику. Далі природна вогкість сприяє розпаду на частинки, придатні для повторного використання. Метод дозволяє переробляти 94% пластику за 4 години без попереднього сортування. Це може суттєво зменшити забруднення довкілля, адже ПЕТ-пластик становить десяту частину світового споживання. Такі новини. Команда «Інтера» працюватиме до ранку. Марафон триває. Бажаю вам безпечної ночі і добраніч.